Всім доброго дня і гарного настрою! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. У цьому відео я хочу вам продемонструвати, як плести широкі гердани, в яких кулон більше десяти сантиметрів. Для плетіння кулонів я зазвичай використовую ось таку довгу голку, вона довжиною десять сантиметрів. Але цей кулон у мене становить по ширині десять з половиною сантиметрів. Мені незручно його плести отакою голочкою. Тому я роблю інакше. Якщо ви будете переглядати, захочете придбати мій майстер-клас по плетінню гердану за схеми Емми Клочанової, то е, вам потрібно буде придбати її схемку. Про це вона мені напише підтвердження, і потім ви зможете дивитися. Потім ви зможете переглядати майстер-клас і плести разом зі мною. Я покажу повністю, як пришиваємо кожний рядочок, кожну бісеринку, буду називати колір і так далі. Я покажу, відповідно, якщо ви придбаєте, то ви зрозумієте, які Ема пропонує, які кольори. І я також назву свої, ті, які я використовувала для плетіння, бо не було в наявності тих, які мені було потрібно. Отже, для, як я плету? Я починаю плести або з пояска і потім роблю розширення в обидві сторони, або я плету, починаючи зверху бокової, де найширший рядочок, плету повністю бокову і до кінця кулон одну половинку, отаку, одну половинку. І потім роблю, відповідно, звуження від бокової першої, якої плела, поясочок, розширення в другу бокову і потім бокову частинку до оцього місця, де у нас е, останній рядок, де потім у нас буде йти зшивання в кулоні. Так, для цього, щоб з'єднати ці два кулони, я покажу вам два способи. Перший спосіб я використовувала при плетінні червоного маку, а зараз на цьому варіанті е, трішки я його вдосконалила, бо там виднілися трішки ось тут ниточки. Ну, зрозуміло, що я робила все охайно, красиво, щоб все виглядало гарно, але все одно Для мене, яка плете вже давно, дуже мені виднілося. Цей спосіб мені подобається більше, тому що тут ось це місце з'єднання, воно начебто цей гердан плівся так само. Ви можете це використовувати для плетіння герданів чи браслетів, якщо у вас маленька голочка, і так буде зручно плести. Так, я набрала рядочок бісеру, і тепер ось тут я прошиваю оцю петельку з ниточок, яка виходить з бісеринки, зачіпляє оцей останній ряд, якби останню ниточку основи. Ось так прошиваю її, ту петельку, аби зачепилась вона. І, як звичайним способом, продавлюю бісеринки через отвори між ниточками і проходжу назад. Таким чином, ці дві ниточки у нас зачіпаються як е, звена в ланцюгу. Ось, поправили, і ось так виглядає плетіння. Ще інша особливість плетіння таким способом е, полегшує, оскільки тоді, коли я потім додавала один рядочок і отак рухалася по е, рядках основи, то тоді треба було два рази проходити по цих бісеринках. А в цьому способі ми використовуємо лише один рядочок. Головне, щоб ви слідкували за іншою частиною бокової, щоб ниточки не були занадто сильно підтягнуті ось тут. Я думаю, вам цей майстер-клас буде корисним. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, відмічайте мене у Фейсбуці, в Інстаграмі. Мені дуже цікаво переглядати ваші роботи. Я завжди в захваті дивлюсь на те, як гарно у вас все це виходить. Якщо десь які є е, щось, що б я хотіла, щоб ви підправили, я завжди допоможу вам. Все виходить за допомогою практики. Мені здається, що бісероплетіння – це один із способів відволіктися від цього стану, який іноді накриває. Отже, будемо створювати красу разом. Залишайтеся зі мною, коментуйте, це допомагає розвиватися моєму каналу. І мені дуже приємно, що моя робота для вас є корисною.
Якщо у вас є можливість допомогти фінансово нашому каналу, я буду вам дуже вдячна. Я вирішила практикувати таку, мені, хоча і запитую вас про те, що чи могли б ви фінансово допомогти нашому каналу, але насправді, коли мені надсилають кошти, мені зовсім незручно. І я вирішила таким чином, якщо у вас є бажання навчитися щось плести, от, наприклад, те, що в мене є на каналі, ви вже це подивилися, або, можливо, вам не до душі таке щось плести, ви б хотіли щось інше спробувати, то ви мені можете в Телеграмі писати вашу ідею, або в месенджерах, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці можете мені писати, і ви, якби, так би мовити, замовити майстер-клас для себе персональний. Зрозуміло, що він буде доступний іншим моїм підписницям, підписникам і глядачам, але я зроблю його саме для вас. Бажаю вам гарного настрою, миру, добра, злагоди і всього лише доброго. Бувайте!